Привіт, дорогі друзі! Мене звати Катя Кулик і я створила канал Медитуй українською. Якщо ви тут, ви, скоріш за все, або медитували з моїм голосом, або якось ненароком потрапили на цей канал. В цьому випадку я запрошую вас знайти медитації на цьому каналі, обрати ту, яка найбільше до вподоби, і медитувати з нею щодня, тому що медитація сто відсотків покращить ваше життя, збалансуючи нервову систему. Сьогодні ми говоримо про цифровий детокс, що це таке, як собі таке влаштувати і, власне, чому я про це говорю, тому що я таким займалася всю першу половину січня і зараз повертаюся до вас із першим відео двадцять п'ятого року на цей канал. Тож, якщо вас цікавить цифровий детокс, цікавить, як відпочити ґрунтовно від усього, що вас втомлює, я вас запрошую заварити собі чашечку чаю і сідати, вмощуватися зручненько. Ми зараз з вами про це поговоримо. Digital Detox або цифровий детокс – це такий час, який ви берете для себе, для того, щоб не заходити в інтернет і не завантажувати занадто багато інформації в свою голову, особливо не завантажувати її дуже високим темпом. Ця практика може бути корисною як щотижня, так і можна брати час на довші періоди Digital Detox для того, щоб обновитися повністю. Якщо ви медитуєте або чули щось про ретрити з медитації, ви також могли чути, що я особисто більше триста шістдесят днів свого життя провела у ретритах. І, можливо, ви чули від мене або від інших людей, які проводять ретрити чи їздили на ретрити, про таку практику забирати телефон у учасників на час ретриту з медитації, для того, щоб людина могла повністю заглибитися всередину себе, зануритися у власні відчуття і не відволікатися на щось зовнішнє. Таку практику я проживала багато разів у Таїланді, тоді, коли була учасницею ретритів, і також спостерігала за учасниками, які її робили під час ретритів, і наскільки більш присутніми в моменті тут і тепер вони були без постійного бомбардування інформацією із різних епок, джерел, які дуже важко переварити людському мозку. Тож, доволі втомленою я була наприкінці грудня, щасливою, але втомленою, і я обрала для себе зробити цю практику цифрового детоксу. Спочатку я вирішила піти повністю на ретрит, тобто відключитися від зовнішнього життя, не працювати, нічого не робити, ніяк не взаємодіяти з зовнішнім світом, просто жити вдома і медитувати, і практикувати йогу вдома. Потім я зрозуміла, що не організувавши свій графік і маючи дуже маленьку дитину однорічну, я не дуже сильно могла це зробити, але я могла повністю відключитися від Інстаграму, від Ютубу і, е, намагатися існувати в моменті тут і тепер, чим я і зайнялась. Що ж я робила під час свого цифрового детоксу і що можете робити ви? Взагалі, найкраще для нашої системи не робити абсолютно нічого, не дивитися серіальчики, просто ходити на природу, на прогулянки, занурюватися в себе, медитувати. До речі, з медитаціями З мого каналу ви можете теж це робити. І ось тут в кінці відео має з'явитися посиланнячко, за яким ви можете завантажити медитацію для себе. Або обов'язково в коментарі під відео воно також буде. Можна робити йога-нідру, яка також є на каналі Медитуй українською. Можна займатися йогою, спортом, усім, що вас наповнює і додає зв'язку із собою, і сповільнює. Соціальні мережі, як такі, не шкідливі для нас. Просто ми не завжди вміємо ними користуватися, і коли у нас енергія падає, коли у нас не дуже є ресурс, ми починаємо ще більш халатно ними користуватися, заходимо в дуже багато ресурсів інформації, за одну секунду впускаємо в себе дуже багато інформації, і нам стає важко це переварити. Саме для цього корисний цифровий детокс. Я влаштувала його собі на тиждень, перший тиждень січня, і вирішила, що подивлюся, як буде далі. Далі мені настільки сподобалося, що я вирішила не виходити з нього ще на тиждень, і загалом у мене був цифровий детокс протягом двох тижнів. Що ж я робила в цей час? Я записалася у йога-студію, пробувала різні заняття, які мені були цікаві. Загалом за січень я відходила десять занять до йога-студії. Я також поподорожувала у Лісабон і ще одне сусіднє від мене містечко. Проводила час із родиною, проводила час із донькою, бігала до океану і втілювала свої дуже важливі для мене звички, які я хочу втілити у своє життя в двадцять п'ятому році. Я вперше в житті створила трекер звичок, і зараз я вам покажу картинку його із свого щоденника. Про трекер звичок розкажу окреме відео, але справа в тому, що вперше в житті він для мене спрацював, і я дуже тішуся, що в цьому повільному для себе проміжку часу я зробила цей трекер. Я пила побільше води, бігала до океану з собакою і слухала свої афірмації року, які я створила на курсі «Бажаю і приймаю», тому що я активно брала участь разом із своїми двадцяти чотирма учасниками, учасницями. Слухала ці афірмації, і це просто дивовижа, наскільки багато вже здійснилося за перший місяць цього року. Займалася спортом, пила воду, медитувала і проводила якомога більше часу заземленою тут і тепер, без соціальних мереж. Що мені це дало? По-перше, я відчула свій рівень відпочитості, який був доволі низьким. Я люблю бігти кудись, щось дуже сильно створювати, робити, і іноді в своїй творчості я загублююся і забуваю про те, щоб відпочити. Слава Богу, у мене є медитація і йога-нідра, яку я роблю на постійній основі.
Поки я вповільнювалася, я усвідомила, що мені потрібно більше часу, більше уваги своєму тілу. Я також трохи змінила своє харчування і загалом почала почуватися набагато краще, але також помічати, коли моя енергія дуже сильно падає. І з цієї точки зору цифровий детокс для мене був прекрасним моментом для того, щоб зупинитися. Тепер ви скажете мені, у мене немає два тижні на рік, це лакшері, щоб зупинятися і нічого не робити. Що ж робити мені? Я маю для вас відповідь, є два варіанти. Перший варіант – знайти ретрит для себе, щоб поїхати на два дні, на три дні, на п'ять днів або на тиждень. Це місце, коли ви їдете кудись із дому, вас не будуть зачіпляти ваші повсякденні домашні якорі, і там будуть створені спеціальні умови для вас, для того, щоб зануритися всередину себе і побути з собою. Такий відпочинок потрібен усім людям, як мінімум раз на рік, а то і частіше у цю цифрову епоху, коли у нас дуже багато контакту із інформацією, і, в принципі, наш розум може стрибати в різні кінці світу в будь-який момент. Другий варіант, якщо у вас немає часу на ретрит, ви можете влаштувати ретрит для себе у себе вдома, але для цього потрібно подбати про особисті кордони і замкнутися, наприклад, у себе в спальні без дозволу усіх в родині заходити до вас протягом цього дня. Також бажано скласти графік, план на цей день, тому що ви будете відволікатися. Ваш розум не звик нічого не робити, і ви будете хотіти вімкнути телевізор чи зайти в інстаграмчик. Тому, якщо у вас буде якийсь розпорядок дня приблизний, вам буде легше дотриматися цього ретриту вдома. До речі, якщо би ви хотіли, щоб я створила для вас такий продукт, домашній ретрит, будь ласка, залиште коментар під цим відео, і якщо буде достатньо коментарів, і я подумаю про те, щоб створити спеціально під ваш запит такий гайдлайн, ретрит, як е, провести ретрит у себе вдома з практиками і із відеопоясненнями. Поїхали далі. Ви скажете, у мене немає часу влаштовувати ретрит, у мене маленька дитина, як у тебе, Катя, що ти взагалі робиш з дитиною? До речі, у мене є няня, і це дуже сильно спрощує мені життя. Я дуже вдячна собі за те, що дозволила її у своєму житті, і дуже вдячна своєму партнеру за те, що він оплачує поки що більшу частину няні, поки я виходжу із своєї безсонної коми за цей рік і повертаюся до роботи. Якщо у вас немає няні і є маленька дитина, ви можете влаштувати ретрит з дитиною. Я не певна, як це піде після року, тому що у мене є досвід тільки дитини до року, але коли моїй доньці було чотири місяці, ми з нею разом медитували три дні поспіль. Я підписалася на онлайн-ретрит одного майстра і медитувала зі своєю донькою. І це теж були дуже кайфові моменти присутності із нею.
Але якщо у вас немає часу ні на відключитися на два тижні, ні на поїхати на якийсь ретрит довгий в якомусь екзотичному місці, ні на влаштувати навіть один день для себе, хоча ви маєте знайти час на це у майбутньому, тоді у мене є для вас такий варіант. Зробити цифровий детокс своєю звичкою кожного тижня, в суботу або в неділю, у якийсь із ваших вихідних. Просто заплануйте це для себе на наступну суботу, прокиньтеся вранці в суботу і вимикайте свій телефон, а ще краще зробіть це у п'ятницю. І ви побачите, як ваша присутність, ваша заземленість у цьому просторі, в якому ви знаходитесь, виросте у п'ять разів, у десять разів. У вас буде дуже кайфовий день. А коли ви це втілите, заплануєте, зробите, залишайте під цим відео коментар про те, як пройшов ваш цифровий детокс, для того, щоб надихнути інших людей зробити і влаштувати собі цифровий детокс. Таким чином, ми будемо поширювати хвилі серед усіх україномовних медитаторів, обирати себе, створювати простір для себе, відчувати себе зсередини. І, звісно, коли люди наповнені зсередини, і ми всі разом знаходимося у цьому суспільстві, де всі наповнені зсередини, в такому суспільстві дуже приємно існувати. Тож починайте із себе, медитуйте, влаштовуйте собі цифровий детокс і давайте мені знати про те, як він прийшов в коментарі під відео. Я дуже щиро вас люблю, тішуся, що ви медитуєте зі мною, і цього місяця обіцяю поділитися з вами новою ранковою медитацією. В постах ком'юніті зроблю опитування, яку саме медитацію ви бажаєте. І до зустрічі і на зв'язку. З вами була Катя Кулик. Я вас люблю. Па-па! Під відео я залишаю посилання на свій інстаграм, в якому ділюся сторіками і про своє життя, і про медитації, і різними корисними практиками для того, щоб створювати спокій зсередини. Підписуйтесь і будемо з вами на зв'язку.